Марафон з бігу в Дніпрі. Майже всі європейські столиці щорічно проводять такі заходи, адже біг – тренд у всьому світі. Цього року жителі Новомосковська вже вдруге матимуть змогу випробувати свої сили, витривалість, відчути радість і свободу руху. Кілька бігових маршрутів на 21, 10, 5 та 2 кілометри дозволять взяти участь у заході спортсменам з різним рівнем підготовки. А для тих, хто вже визначився з дистанцією і готується, чемпіонка України з півмарафону та марафону Катерина Кармаренко в суботу провела безкоштовне тренування.
В первую очередь, конечно, данная тренировка, посвященная к объяснению человека, как правильно себя вести в беге, что нужно кушать, как нужно одеваться правильно, как поставить технику бега, как себя подвести к данному соревнованию, потому что многие этого не понимают, а потом у них там, ну, печень болит, там бок болит или головокружение, или еще какие-то слабости появляются.
Ірина Іванова, працівниця заводу, прийшла на тренування, аби навчитися правильно розминатись та випрацьовувати правильну техніку бігу.
Мне было интересно прийти сегодня. Увидела объявление и в последний момент пошла. Тренер замечательный, насколько она общительная, всем подсказывает, каждому внимание уделяет. Плюс еще бег – это здоровье. Пробежались, подняли настроение, эндорфин выделился. Все замечательно.
Максим бігає двічі на день. Каже, що з технікою вже знайомий, та на тренування все ж прийшов, адже бігати разом ще веселіше.
Смотря с какой целью вы будете приходить на тренировки и заниматься. Ну, вообще помогает и легче намного.
На тренування прийшли навіть діти. Тренер все зрозуміло пояснила. Гриша розповідає, що відкрив для себе з цього заняття.
Я навчився, як правильно бігати і як розминатися можна. Мені більше всього тут подобається, що ми бігаємо.
Таке тренування – чудовий шанс дізнатися багато нового про біг, правильну техніку, навчитися новим вправам. Тож всі на півмарафон.